Майстер-клас від Сергія, як розпалити вогонь в дикій природі.
Майстер-клас. То не майстер-клас, я просто в шоці, що мій племінник не вміє вогонь розпалити. Але якщо ви розпалюєте в лісі вогонь, пам'ятайте, саме основне його загасити. Коли йдете або вже все зробили, що вам треба, і вам не потрібен вогонь, краще його загасити.
Щоб не сталася пожежа.
Діти, ні в якому випадку не підпалюйте вогонь і не йдіть геть. Це вогонь має бути контрольований. Якщо він не контрольований, так, тому, діти, краще самі того не повторюйте, хай буде біля вас батьки, ще хтось, і тоді паліть.
Треба за нього нести відповідальність.
Ну, в лісі мається в виду. Мається на увазі, вибачаюся.
Прошу, бери.
А, все, Максим, будеш підпалювати?
Давай.
Бач, як склав, перші дві птички запихаєш, наскладав дрів, береш папір.
Та там ще папір є. На. Палити.
Ще Максиму взяв таку зажигалку, що він як не крути розпалив.
О, все, починає. О, все. Горить. Горить? Горить.
Горить. Все, хіба тепер ти маєш підсілити дрова нормальні і все. І маєш ти вогонь.
Вода прям біля нас, легко буде затушити. Все, горить.
Загасити, потушити.
Загасити. Вибачаюсь.
Я вибачаю. Я не такий строгий, як ти. Все, шукай тепер дрова нормальні.
Во.
Воно трохи сировате, і дрова нормальні вони вже мають бути придатні до того, щоб розпалити вогонь, а не.
А. Зараз типу піду пошукаю.
Ну давай шукай.
Вже горить, горить, файно, файно.
Я все, що горить.
Зараз комарів, напевно, не буде.
Та слава Богу, бо ми ж так дістали.
Угу. Ну добре, йду шукати.
Давай.